Знову той самий тип чоловіка? Знову та сама фінансова яма? Це не ти, дурненька, це твій кармічний цикл, який ти не закрила. Слухай уважно, у цифровій психології є поняття як кармічні борги. Це незавершені уроки з минулих життів, які ти змушена повторювати, поки не пройдеш їх правильно. І найстрашніше те, ти можеш навіть не розуміти, що застрягла в циклі. Є конкретні числа, які показують, в якому циклі ти зараз застрягла. І це твоє число життєвого шляху, сума всіх цифр дати народження. Якщо у тебе там один або десять, ти повторюєш цикл залежності, ти боїшся бути сильною. Якщо у тебе там чотири або тринадцять, це цикл контролю. Ти, ти або контролюєш все, або дозволяєш контролювати себе. Якщо у тебе там п'ять або чотирнадцять, це цикл втечі від відповідальності. Ти міняєш все навколо, але не себе. Якщо в тебе там число сім або шістнадцять, це найважчий цикл самостійності та зради. Поки не навчишся довіряти собі, все буде повторюватись. Для того, щоб вийти з циклу, треба спочатку побачити його, розпізнати. Пиши свою дату народження, і я порахую, в якому циклі ти зараз, і розповім, як з нього вийти.